Ось таке філе.
М, Свіжина.
Чудове. Да, замариноване. Єдине, що муки в нас нема, ну, в принципі, якщо добре розігріти пательню, можна і без муки нормально посмажити. Так що приступаємо.
Що, у тебе ж є супертехнологія смаження риби.
Да, яка?
Ну, є що при е, деякі нюанси.
Ну, нюанси, звісно, є. Тобто, перше, це треба добре розігріти пательню, налити правильну кількість олії, це важливо. Олія звичайна, рафінована. Ну ось, щоб вона повністю закривала дно. Тобто, дно повинно бути повністю покрите, але е, ну, слой досить тонкий. Ну і що ж, смажимо спочатку, ну, коли є мука, обвалюємо в муці, можна в пшеничній, можна в суміш борошно пшеничне і кукурудзяне пополам. І смажимо на досить великому вогні з однієї сторони до рум'яної скоринки. Потім перевертаємо. Я накриваю кришкою, коли, якщо вона є, і е, зменшую вогонь. Ну і вже дивлюся по ситуації, в залежності там від розміру шматків і всього іншого. Вже там досмажую також до рум'яної скоринки з іншої сторони. Нічого такого складного. Ну. Приправи ніякі зазвичай не кладу, сіль, перець, але зараз додав аджички трошки. Було у нас так, так як, так як чорного перця з собою не взяли, отака була аджика верес. Я її трішечки в маринад додав. Думаю, буде нормально. Ось так, бачите, коли свіжа риба, вона на сковорідці так аж трошки кожа її натягується і вона трішечки заворачується. Зараз будемо пробувати щучку. Я думаю, буде смачно.